Liebe Freunde, hallo wieder noch. Сьогодні ми з вами працюємо над реченнями, які з'єднуються за допомогою сполучника damit. Damit як перекладається, коли вживається та як будуємо речення з цим сполучником, це те, над чим ми з вами сьогодні працюємо. Damit – переклад для того, щоб. В попередньому відео у нас теж був сполучник um, і я вам його давала переклад як для того, щоб. Яка різниця? Там, де у нас damit, у нас і в першій частині, і в другій частині, тобто після damit, є підмет і присудок. Тобто, е, я, наприклад, кажу, я тобі сьогодні телефоную для того, щоб ти завтра там принесла мені якісь документи. Я тобі телефоную, хто я, що роблю, телефоную, для того, щоб ти принесла. Тобто у нас два речення, в яких є різні підмети і присудки. От тоді такі речення з'єднуються за допомогою damit. Як будуються речення, які починаються зі сполучника damit? Там, де у нас є damit, присудок ставиться в самому кінці речення. І ще один момент, перед тим, як ми з вами перейдемо до практичної частини, я хочу відповісти на ваші запитання, які ви часто задаєте мені в коментарях. Чи є у мене онлайн-уроки? Так, онлайн-уроки є, є індивідуальні, є заняття в міні-групах, в групах, а також є ще один вид роботи, який дуже популярний на даний момент. Це ви працюєте за індивідуальною програмою, яку для вас розробляю я цю програму. Ви працюєте над моїми відео, які тут на YouTube каналі, а потім ми з вами робимо консультації. Консультації раз в тиждень, раз в два тижні. Це все залежить від того, скільки у вас є вільного часу і які у вас є можливості. Тому мій телефон, ви можете зв'язатися зі мною по Viber, WhatsApp або Telegram, і ми з вами вже індивідуально обговоримо всі питання. А зараз переходимо до практичної частини.
В попередньому відео я вам пояснювала вживання в реченнях конструкції um zu Infinitiv. А тепер в цьому відео я спец... вам даю таке, якби в порівнянні ці речення, і там, де можливо, тому що не кожне речення за змістом ми можемо побудувати з um zu Infinitiv і з damit, тобто зміст порушується. Тому я Намагалася ті речення, де можливо, змінити е, сполучник um на damit і поміняти там підмети, присудки, е, то я давала в деякому такому порівнянні. Там, де неможливо, я просто вам приводю приклади зовсім інших речень. Пам'ятаєте, я е, давала речення в попередньому відео, говорила Ich lerne Deutsch, um den B eins Test mit guten Ergebnissen zu machen. Я вчу німецьку для того, щоб скласти добре тест B один. Я вам пояснювала, в першій частині до, до, для того, щоб у нас є підмет ich, lerne присудок, в другій частині у нас нема підмета, дієслово стоїть в початковій формі. Тому у нас іде конструкція um. А тепер дивіться зверху, е, приклад я трошки змінила, але якби, скажімо так, суть залишилася одна і та ж сама. Ich lerne Deutsch, damit es mit jedem Tag besser wird. Я вчу німецьку для того, щоб вона з кожним днем ставала все краще і краще. Es тут мається на увазі у нас німецька – це вона, в німецькій мові Deutsch – це середній рід, тому тут es в значенні підмета. От тепер дивіться, в першій частині підмет ich, що роблю? Lerne, для того, щоб вона ставала кращою, тобто вона німецька. Тут уже після для того, щоб появився новий підмет es, а присудок wird. І ще звертаємо увагу, там, де у нас за змістом підходить damit. А damit, як я вам вже говорила перед е, цим поясненням, damit у нас вживається в реченні виключно тоді, в значенні для того, щоб, коли у нас є дві частини речення, в одній частині є свій підмет і присудок, тобто слово, яке відповідає на питання хто, дію, яку виконує, і в другій частині вже зовсім інший підмет, зовсім інший присудок. І тепер зверніть увагу, damit стоїть на початку, підмет може стояти після нього, може стояти на другому місці, це не принципово, а ось присудок стоїть в самому кінці речення. Там, де у нас сполучник damit, там дія завжди стоїть в кінці речення. Це раз. І оцей уже присудок, він не стоїть в початковій формі, він стоїть в тій формі, якої вимагає від нього підмет es. Ich schreibe dir diese E-Mail, damit du morgen mein Buch zum Sprachkurs mitbringst.
Я пишу тобі цей імейл, хто я, що роблю, пишу. Ось у нас в першій частині є підмет, є присудок. З якою метою я пишу? Тобто damit це завжди вживається тоді, коли ми вказуємо на мету, з якою ми щось виконуємо. Для того, щоб ти, дивимося, ага, у нас за змістом для того, щоб. Ми з вами вирішуємо, нам тут поставити damit чи um. Зразу для того, щоб ти принесла книгу. Уже після для того, щоб у нас появився інший підмет, уже um у нас тут не підійде. Значить, damit ти, du, morgen mein Buch zum Sprachkurs mitbringst. Завтра на курси принесла мою книгу. Damit стоїть, у нас за змістом повинен тут бути damit. Тоді присудок йде в самий кінець речення. Присудок стоїть з закінченням ес те, тому що підмет тут du. І ще одна особливість. Mitbringen – це приносити, нести щось з собою, привозити щось з собою. Тут відокремлюваний префікс mit. І я вам, коли там імператив пояснювала, презенс пояснювала, я говорила, що якщо у нас є дієслово з відокремлюваним префіксом, тоді в презенс, тобто в теперішньому часі, претеритум, простому минулому та в імператив наказовому способі цей mit відривається, ставиться в самий кінець речення або якийсь інший префікс. Але якщо це підрядне речення, тоді оцей префікс стоїть разом, пишеться з дієсловом. В підрядному реченні відокремлювані префікси не відриваються від дієслова, вони пишуться одним словом з цим дієсловом. В попередньому відео у нас було речення з часткою, з сполучником um. Ich schreibe diese E-Mail, um dir zum Geburtstag zu gratulieren. Я пишу цей імейл, щоб привітати тебе з днем народження. Я трошки переробила його для того, щоб у нас за змістом підійшов сполучник damit. Може, це таке, скажімо, складне речення і не завжди його будете вживати, але мета, щоб показати приблизно один і той же самий зміст залишається, а граматична побудова речення зовсім інша, і підбір слів трошки інший буде. Ich schreibe diese E-Mail. Я пишу цей імейл, хто я, що роблю, пишу. Damit du, для того, щоб ти in freier Zeit meine Gratulation zu deinem Geburtstag lesen kannst. Для того, щоб ти могла прочитати моє привітання в свій е, вільний час. Е, в першій частині хто я, що роблю, schreibe. В другій частині, з якою метою я пишу цей е, імейл? Для того, щоб ти змогла його прочитати. Damit тоді за змістом. Du ми ставимо зразу після damit.
А от уже присудок йде в самий кінець речення, але тут у нас присудок складається з двох слів. Могла прочитати. Тоді оці два слова ставляться в кінці речення. І kannst, тобто та частина, яка діє відмінюється, вона буде на останньому місці, а перед нею буде стояти інфінітив. Тут у нас присудок е, з модальним дієсловом. Тут у нас модальне дієслово kannst е, і е, дієслово lesen могла прочитати. Тому присудок складається з двох слів, ці два слова після damit підуть в самий кінець речення, і в самому кінці буде стояти та частина, яка в звичайному простому реченні стоїть зразу після підмета. Die Lehrerin hat uns zehn Wörter diktiert, damit wir Sätze mit diesen Wörtern für morgen bilden. Вчителька продиктувала нам десять слів для того, щоб ми з цими словами на завтра склали речення. В першій частині die Lehrerin, підмет, що зробила? Продиктувала, hat diktiert. Тут у нас присудок складається з двох слів, тому що це перфект. Hat diktiert. З якою метою вона нам продиктувала ці слова? Щоб ми склали речення. Тоді у нас іде damit, wir тут підмет, а складати речення це Sätze bilden, оцей присудок bilden стоїть в самому кінці речення з закінченням en, тому що якщо у нас підмет wir, то присудок стоїть завжди з закінченням en. Спочатку давайте звернемо увагу на речення в нижній частині. Це те речення, яке я вам е, пропонувала в попередньому відео. Ich schreibe Ihnen diese E-Mail, um die Information über unsere Produktion zu geben. Я пишу цього, цей імейл для того, щоб вам дати інформацію про нашу продукцію. Е, і я вам там пояснила, чому у нас е, сполучник «um». Тому що я пишу, і я буду давати цю інформацію, але після, для того, щоб я відсутня, немає хто буде давати цю інформацію, і дія стоїть в початковій формі. Тепер трошки я змінила, якби зміст, е, набір слів якби залишився той же самий, зміст помінявся. Ich schreibe Ihnen diese E-Mail, я пишу вам цей імейл, damit Sie, для того, щоб ви mir die Information über Ihre Produktion schicken, для того, щоб ви відправили мені інформацію про вашу продукцію. Тобто мета написання імейл. Я хочу, щоб хтось там ви прислали мені інформацію. В, е, в одній і в другій частині різні підмети, там ich, там sie.
І ну, там, де підмети, там і присудки. Теж присудок може бути один і той же самий, але ми за змістом навряд чи зможемо підібрати один і той же присудок. Але суть в тому, що в двох частинах різні підмети і є присудки, а не стоїть в другій частині дієслова в початковій формі. В цьому прикладі ми з вами візьмемо дієслово hinweisen auf акузатив, вказувати на щось. Ну, в нашому випадку буде на погану роботу вказувати. От пам'ятаєте, я вам коли пояснювала конструкцію um, тепер речення з damit, я завжди говорю, що це не просто граматика, це не просто речення, які ви можете там написати і забути, а це саме ті речення, та граматика, яку ви можете використовувати для того, щоб ваша або усна, або письмова німецька була завжди на рівні, на високому рівні, тому що якщо ви їх вживаєте, це вже говорить про те, що ви е, можете якось побудувати свою думку, але якщо ви ще їх вживаєте і помилки ніякі не робите, то це вам зовсім респект. Ich schreibe Ihnen diese E-Mail, пишу знову цей імейл. Я в попередньому відео говорила і зараз вам кажу, що не обов'язково в першій частині повинен бути ich і якась там дія. Це просто я вам даю для того, що, як правило, ви можете використовувати ці всі конструкції, коли ви складаєте тести, коли ви спілкуєтесь. Тому я вам приклад даю з ich. Тут може стояти будь-який підмет. Damit Sie Ihren Mitarbeitern auf ihre schlechte Arbeit hinweisen. Для того, щоб ви вказали вашим е, працівникам е, на, або співробітникам е, на їх погану роботу. Я пишу для того, щоб, яка моя мета написання, щоб ви вказали. Після damit ми поставили підмет Sie, присудок hinweisen стоїть закінченням en, тому що Sie вічлива форма, у нас дієслово з закінченням en, і тут відокремлюваний префікс hin, префікс hin, я вам уже в попередньому прикладі пояснювала, відокремлюваний префікс hin в підрядному реченні, це підрядне речення там, де є цілий список е, сполучників, після яких присудок завжди йде в кінець речення. От якщо у нас є підрядне речення, тоді відокремлюваний префікс пишеться разом із цим словом.
І так, я думаю, що вам достатньо інформації, і не забагато, і не мало. Тепер, будь ласка, як завжди, в коментарях складайте свої речення, запитуйте, якщо вам щось не зрозуміло. Хто не підписався, підписуємося. Якщо сподобалось, ставимо вподобайки і чекаю ваші речення в коментарях. Tschüss, alles Gute!